Всім привітики, мої зайчата! І сьогодні я вам розкажу, чого я сижу з такою патріотичною торбою. І, е, чесно, ви вже догадалися сто відсотків, що будуть порожні пляшечки, баночки. Їх підсобиралося дуже багато, тому що це за півтора місяця. Е, я не знімала в тому місяці порожніх пляшечок і баночок, тому буде у нас, ну, багатенько так. І розкажу стисло, що мені сподобалось, що ні. Переходимо. Ну що, закінчилося отаке алоє вера, дуже смачнюще алоє вера, питне від е, німецької фірми і ел ер. Чесно вам скажу, мені дуже сподобалося, я буду ще брати. Але отака посудинка, отак, літровий такий алоє вера питний, він коштував в цій фірмі більше шістсот гривень. Але я в основному його не пила кожного дня, а тільки коли займалася зумбою, туди додавала водичку, і мені хватило на півтора місяці. Хоча ті представники ел ер, що зі мною консультувалися, вони говорили, що дорогая моя, вам надо чотири бутилочки на місяць, чотири, понимаете, що ви одну берете? І ось оця бутилочка, це у нас іде з кропивою, смак дуже приємний, дуже такий ем, потрібний склад від усього, починаючи від волосся, нігтів і закінчуючи мочеполовою системою, як ото кажуть. Тому рекомендую однозначно, але по ціні беріть якраз таки по скидочкам. Закінчилися, як завжди, ось такі Менкей, це фірма у нас іде, виробник гелю для бриття і ось такі лезвія. Ну, дуже нормальні такі, по своїй ціні. Раніше, пам'ятаю, такі чотири штучки коштували двадцять дев'ять гривень, зараз п'ятдесят з чим-то дев'ять гривень. От, отакий теж гель коштує до п'ятдесяти дев'яти гривень, а раніше він взагалі коштував двадцять-тридцять гривень. Тому, ну, беру, брала і буду брати, і всім рекомендую оцю корейську фірму. Що сказати? Зараз почитаю, почитаю. Так, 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 дуже, дуже класна, дуже така непогана. Південна Корея. Постачальник Дорко, Південна Корея. Ось так. З'їхало у нас.
Так, а тепер я вам розкажу, що закінчилося з українського. Тут найбільше закінчилося. Що ж у нас закінчилося з нашого вітчизняного такого е, і потрібного? Це, перш за все, фарба. Фарбу я кожен раз вам показую. Вона класна, вона не уступає іншим виробникам, таким як турецьким там виробникам, ну, російські вже ми отмели це все діло, і правильно. І ось оця Колібрі стійка фарба до тридцяти гривень коштує. І волосся, і сивину, подивіться, все замальовує, все гарно, мені подобається. Це у нас іде темно-коричневий, гляньте. Ось отакий колір, темно-коричневий. Закінчилося ополіскувач у нас виробник місто Дніпро, дуже класне, дуже нормальне. Тут у нас іде, завжди вам називаю компоненти: ментол, ефірна олія м'яти, ефірна олія евкаліпта, екстракт ромашки, екстракт дуба, екстракт кропиви, екстракт подорожника. Обожнюємо, дуже класна штука. І коштує теж сорок гривень, це копійчина. Від Еколан завжди беремо цієї серії або піноколаду, або маргариту. Ось такий гель для душу. Ну, користується в основному малий, бо він любить гелі для душу, а ми з чоловіком користуємося милом таким туалетним, турецьким, Лівеста чи там Юнайс. Ну, мені більше подобається, чесно, милом. Оце, мені кажеться, воно не вимивається і підсушує шкіру. Теж виробник у нас іде місто Дніпро. Куди ж без Дніпра? Це теж виробник у нас іде Дніпропетровська область, Ес Ем Те Слобожанське. Мило просте ніколи не вибуває у нас з кухні, з ванни. Воно потрібне і тверде, і рідке, мило просте, воно завжди потрібне. Від доктора Санте закінчилися вітамінний коктейль для шкіри навколо очей. Ну, спочатку мені дуже подобався цей кремчик, прям настільки такий погляд був класний після цього кремчика, але... Але після двох неділь використання я замітила, що утром я встаю з набряками і чешеться під очима. Ну і довикористала цей кремчик на обличчя та шию. Виробник у нас іде фармацевтична фабрика Ельфа. Ось так. Від Ритуал, це Ріланс, теж українська марочка. Закінчилося ось таке у нас умивалочка для обличчя. Теж рекомендую, придивіться до Relance. Дуже класна така марочка. Що я в, в захваті була від цього консилера, настільки я його, ну, уже і доставала отсюда, і паличками, і, і чим я тільки не доставала, вже повністю вибрала це консилер для обличчя. Моя знахідка того року. Ось таке е, у нас пімпочка така, отут під глазами, там, біля носика, якраз таки вона дуже класно розносила цей весь консилер, тому рекомендую. І це у нас іде марочка Ламель. Це українська теж марочка. Беру, брала і буду брати. Дуже обожнюю, непогано. Антивозрастна е, сироватка теж взяла по акції в Єві. Ну, е, як ото кажуть, не думала, що зв'язки з неба будемо хватати, але ця сироватка е, дуже мені сподобалась. Е, і тут так і написано Made in U A. Всім рекомендую. Beauty Derm марочка. Закінчилося ось такий виріб для миття посуду. Він з алоє, бальзам для миття посуду, авокадо і алоє. Гарний аромат, гарно вимиває. Всім рекомендую. Також, що е, цікаво, закінчилося від iHerb. Від iHerb у мене закінчилася ось така омега, омега три. Це фірма у нас California Gold Nutrition, дуже класна. Пропивали всією сім'єю. Омега потрібна для профілактики серцево-судинних захворювань, для того, щоб ваші судини були укріпленими, такими стійкими до подразнень, а саме до перепадів вашої системи кровоносної, от, наприклад, такі штуки, як гіпертонічна хвороба, оце якраз таки профілактика інсультів, інфарктів і, в першу чергу, гіпертонічної хвороби. Всім рекомендую, гарна марочка і гарно діюча речовина омеги. Також закінчилася ось така у мене сироватка, сироватка з ретинолом, вона гарна, вона теж під очі, я її використовувала під очі, і що я вам скажу про неї, вона трошки підсушує обличчя, але, але на перемінку з, я зараз вам покажу, оцією сироваткою, це сироватка теж від iHerb, Simply Beautiful, в переводі просто краса. Я використовувала ось отаку, оцю два рази на тиждень, оцю частіше. І ця теж у мене закончилась, ну, швидко позакінчилась, бо в оцій білій у нас п'ятнадцять мілілітрів, це для сироватки непогано, а ця у нас десять мілілітрів.
Що ще закінчилось? Ось отака баночка L-цистеїну. Дуже класна для профілактики суглобових яких захворювань, для того, щоб ваше волосся, нігті, шкіра були у повному порядку. Якраз оцей L-цистеїн. Всім рекомендую, він частенько по знижечкам, тому буду пробувати, буду брати ще і вам рекомендую. І закінчився ось такий пробний кондиціонер, теж від iHerb, і буду брати. Якщо буде повна така версія по знижечкам, звичайно, я візьму. Ось такі були мої порожні пляшечки-баночки. Я вам цілую, я вас цілую, люблю. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. До нових зустрічей, мої любі па-па!